Методи та інструменти, які впливають на наше тіло, на наш розум, на нашу поведінку, на наші думки через наше тіло. Є декілька направлень. Є спорт, як кажуть, силовий. Тобто, коли ми м'язи накачуємо, коли ми збільшуємо собі таку енергію сили, напористості, досягнення мети. А є вправи, є спорт і направлення в фітнесі, в спортах, які навпаки наш мозок заспокоюють, роблять нас більш спокійнішими, добрішими, більш гармонійними. Звичайно, важливо, щоб у нас були баланс сили і спокою. Це важливо. Але йога, йога нам пропонує, саме йога нам пропонує цей варіант гармонії. Тобто всі вправи, всі асани з йоги, вони розраховані на те, щоб наше тіло зміцнювалося і ставало більш гармонійним. І роблячи якісь, як кажуть, маніпуляції з нашим тілом, якщо ми постійно знаходимося ось в такому положенні, ось в такому положенні, да? Як скручені, да? Як кажуть, людина, коли стар, старша, старіша, вона завжди як тягнеться до землі. Да? Тіло скукожується, тіло стає менше і, відповідно, наш розум стає більш обмеженим. Чому в дитинстві зазвичай всі швидкі, стрункі, да? Макушка тягнеться вверх, тому що діти, в них розум не обмежений. Розум у дітей як водичка. Нема ніяких обмежень. Це з віком у нас з'являються якісь обмеження в поведінці, в думках, в думках, в словах, в поведінці. Тобто ми вважаємо, що ми можемо, ми цього не заслуговуємо як варіант. Ми вважаємо, що якщо ми це скажемо, над нами будуть сміятися або ще щось. Тобто коли дитина, вона розкріпощена, вона вільна, да? І тіло, ви згадуєте, яке тіло у дитини, новонародженої дитини. Взагалі, з новонародженої дитини можна ліпити що завгодно. А вже з тіла дорослої людини, які вже навіть ті людині, які вже більше п'ятнадцяти років, да, вже молода хоча б, ну, ну вже як з косточки засформувався, там вже нічого не зліпиш. І там вже і інший рівень поведінки, більше обмежень, більше всяких ем, програм, які заважають повноцінно жити. І от саме практикуючи регулярно асани йоги, Ми наше тіло поступово вертаємо в той стан, стан думок, стан слів і поведінки, як в дитинстві. Тобто люди, у яких дуже тіло за, як кажуть, заскорузле, за, ем, зажате, ці люди, вони, в них мало свободи, як кажуть, в думках, в них е, багато обмежень, багато різних, е, як кажуть, забобонів, багато е, перешкод, так, вони вважають, що вони чогось не заслуговують, що вони щось зроблять, там, щось так про них подумають, і багато чого іншого, що заважає людині нормально, повноцінно функціонувати. Так само і стосується нашої стрункості. Коли ми вже прийшли до якогось віку, і ми всі усвідомлюємо, да, що з віком, е, така статистика, що з віком всі стають більш повнішими. Звісно, наше тіло е, стає більш громоздким, більш неповоротким. І уявляєте, що відбувається з нашою свідомістю. Тобто ми повинні розуміти, що таке от громоздке, неповоротке тіло, тобто в, в зайвій вазі, можливо, не так багато мінусів, як в цій малорухливості. І коли ми забиваємо свої суглоби, свої м'язи, ми їх, вони нас не, не, не рухаються, не, ми їх не відчуваємо, вони нас покриваються жиром. І уявляєте, що відбувається з нашою свідомістю? Чому з віком всі люди стають більш, більшими, як кажуть? Тому що свідомість їхня так само стає більш зажатою, більш ограниченою. Да? І з віком кожна людина з, з віком, там уже <clears throat> п'ятдесят-сорок років, да, вже каже, все, життя пройшло, все, в сорок років нічого не зміниш. Тому що, ну, так установлено, так установлено нашим законом. Хоча цього немає, немає ніяких обмежень. Є багато прикладів, що люди і після п'ятдесяти років, я знаю, є такі історії, що і після шістдесяти років починають нове життя, вводять своє життя там спорт, йогу, відкривають фітнес-клуби, стають викладачами, збирають навколо себе багато людей і стають, ну, нема, вони вибирають обмеження свого розуму. Тобто регулярно практикуючи йоги, методи йоги, всі положення тіла в йозі розраховані на те, щоб ми поступово звільняли своє тіло від всяких оцих е, застоїв, за, зажатостей, скованості. І ми повинні завжди це усвідомлювати, що коли ми робимо своє тіло більш гнучким, значить наша свідомість також стає свободнішою, гнучкішою. Ми стаємо більш розкутими, більш спокійними, так, більш впевненими в собі. І сила, сила, яку ми напрацьовуємо в собі за допомогою спорту, Нам також дає якісь характеристики розуму, я б казала на початку, да, щоб бути більш впевненими, більш сильнішими, пробивними. Але те, що дає е, йога, е, чому саме йога, а не там стретчинг, там пілатес, да, вони також тіло наше стає гнучким, тому що в йогі в кожному положенні тіла, в кожній асані е, закритий, е, тобто так підібрані е, определеним чином, е, визначеним чином асани, ті, положення тіла, що ми е, в цих положеннях тіла починаємо себе по-іншому відчувати.